Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня, миру, любові в серці і Божого благословення. Е, хочу сьогодні поділитися таким откровенням насчет Біблії. Як ми знаємо, що Біблія – це є Боже Слово. Також е, е, усі ми, весь Всесвіт, земля, все створене Божим Словом. І також ми створені Божим Словом. Також Біблія – це є світильник для нашої ноги. Так написано, що якщо ми, і якщо цей, і якщо світильник, якщо ми маємо цей світильник, тобто якщо, якщо це світло є в нас, тоді ми не ходимо в темряві. Якщо цього світла немає у нас, ми ходимо в темряві і тому так багато спотикаємося. Е, також хочу ще сказати, що Біблія – це є інструкція для життя е, в будь-якій сфері. До чого б ми, до чого б в нас не було питання, Біблія дає відповідь на усі запитання, як жити і як діяти. Також Біблія, так як я сказала, що ми всі, ми створені Божим Словом. І також Біблія – це є частинка нас, це є частинка мене. І якщо в мені цього нема, значить я не наповнена. Я зрозуміла таке откровення, що в Біблії є такі слова, що Бог говорить, що, що слово своє пропишу на серцях і розумах їхніх. І якщо в мені немає цього слова Божого в мені, значить я не наповнена. Значить, слово не прописане в мені, значить я не наповнена. І я зрозуміла, чому. Чому так важливо перебувати кожен день у Божому Слові. Читати, наповняти себе. Того, що я, відколи почала це робити, я зрозуміла, що я віднаходжу частинки себе, тих частинок, яких, які в мені повинні були бути. Ну, із-за того, що, що я не жила по слову, я не, не зверталася до Слова Божого, я, е, я не перебувала щоденно в Божому Слові. Мені не було цього світла, не було цього слова. І розумію, що чим більше я пізнаю істину, тим більше я віднаходжу себе, насправді, частинки себе, якби пазли складаються, я наповнююся, тому що е, без Біблії, без Слова Божого ми не наповнені. Е, там пустота, там нема світла, там темрява. Тому е, так важливо читати Біблію щодня, перебувати щоденно у Божому Слові. Біблія дуже цікава і дуже м, глибока. Там можна черпати і не вичерпати весь, весь знань всяких, і, і так само, е, це ж, я ж сказала, це інструкція для життя.
Багато порад, багато настанов, і також БІБЛІЯ – це багато откровень. Откровення – це те, що було закрите, і якби воно було закрите, але воно стало відкритим. Тобто щось для мене відкрилося, щось я зрозуміла, і БІБЛІЯ повна откровень. І дуже важливо приймати ці откровення, ловити їх, і, і щоб було воно записано у своєму серці. І також дуже важливо жити по Божому Слову, не тільки бути слухачем, а бути виконавцем. І бо написано, Ісус говорить, що хто виконує Слово моє, той не побачить смерті повік. І тому е, читайте Біблію, вникайте, роздумуйте над Словом. БІБЛІЯ дуже цікава. І тим більше в, тепер, в теперішній час, коли, коли часто немає світла і коли е, люди вроді говорять, що їм нема чим зайнятися, насправді є чим. БІБЛІЯ, зануртеся у Слово Боже, наповніть себе Словом Божим і заповніть себе світлом і світіть для інших. Слава навіки Богу Святому!